Антон Зелений, головний тренер команди, Денис Білік, президент клубу ДХ BRIAR. У фіналі, хто ним буде, ми з вами скоро дізнаємось. Станіслав перехоплює м'яч. Тайфун Дніпро, Литвинський стояв на ногах. Шарко, Шарко! Не встигає Шарко. Фол і отримує фол. ДДХ BRIAR, друге порушення правил. А тут же самотужки намагається протягнути м'яч Богдан Гілетій. Добивання буде. Є удар, є перший забитий м'яч. Помиляється тут гравці ДДХ BRIAR. Олександр Синєнко. Точна передача на Буднікова. Будніков один в один проти Макшанова. Ні. Знову Гілеті. Іде! Будніков! І як так? У ближній кут залітає м'яч в ворота. Тут помилка Андрія Кулько. Торкнувся він м'яча, і там після рикошета вже від Андрій Будніков відзначається. Маржановський чекає передачу. Пробиває! Який же удар від Маржановського! Маржановський просив, просив цю передачу від Макшанова. Ну і то ідеально на. Удари! Забиває Прокурор! Виграв верховий м'яч Максим Білик. Прямо під стійку Ігор Прокурор. 3-1 рахунок.
Попереду Чорний намагається відкритися. Маржановський. Маржановський втрачає м'яч. Передача! Вже Макшана відкривається. Буде бити! Пробиває Макшан. Летій є. Гаращенко і Денис забиває. Тут здається поміж ніг. М'яч Андрію Кулько. Проліз все ж таки. 3-2 рахунок. Денис Гаращенко скорочує до мінімуму відставання. Путніков. Класна передача, Мартинець. Свій пас віддає і... Тут як у більярді. Летій, Гаращенко 3-3. Як швидко все в нас змінилося. Як і не було переваги у два м'ячі. Піманов. Піманов, буде удар. Кулько забирає м'яч. Шарко. Чий м'яч буде? Дуже емоційно реагує у нас, бачимо, Денис Дуков, за що й отримує одразу ж жовту картку. Від кого м'яч виходить? М'яч виходить від Максима Білика. Жовта картка буде 22-му номеру. Маленька. Перехоплює м'яч Тайфун Дніпро. Передача не проходить. Шарко, Шарко, ну трохи не вдала передача, Мартинець, жовта картка і пенальті буде. Ведучи в рахунку. Білик проти Мартинця. Абсолютно спокійно Максим Білик. Забиває 4-3 рахунок і вже впевнено можна казати, що другий півфінальний поєдинок. Довга передача вперед. Бити потрібно бити. Андрію Воронько потрібно бити. Є удар. Враховуючи кількість забитих м'ячів. Ну все, можна виконувати штрафний. Добивання! Під м'яч тут. Макшанов. Чорний передача, але не встигав. Маржановський виходить на ударну позицію, пробиває.
Удар, який м'яч! Забиває Сергій Сидорчук. 4-4 рахунок стає. Прийняв м'яч, розвернувся і дальній кут. Не. Зелений, тут не вдалося пройти. Шарко, Витвицький, Витвицький, удар, бити ж потрібно! Моменти забиває Кравінський, класна комбінація. Піманов на зеленого, зелений на Кравінського. І 5-4 рахунок стає. У нас вперше в цьому матчі виходить вперед. Ну, передачу потрібно було віддавати. Є передача, є. Шостий забитий м'яч Андрій Будніков. Дубль оформлює. Ну, тут самі собі придумали проблеми. Гравці Тайфун Дніпро. Була атака, грали з п'ятим польовим. Є удар. Брав м'яч у суперника. Маржановський, Маржановський розвертається, помиляється. І забиває Будніков. Хоча у трьох на одного суперника виходили гравці ДДХ BRIAR, це краса. 7-4 рахунок, хет-трик. 3-1. Тайфун Дніпро вигравав 3-1. Далі вони забили лише один м'яч, при цьому 5 пропустили, а ні, пропустили, рахунок 7-5 стає. Фінал у нас, нагадаю, відбудеться за тиждень. І в фіналі в нас зіграє Будівельник Лисичанськ і ДДХ BRIAR. 7-5. Дуже результативний поєдинок. Друзі, ну я всім дякую, хто дивився сьогоднішні півфінальні матчі. Для вас коментував поєдинки Віталія Гуторка. Почуємося вже за тиждень на фіналі. Зараз Будівельник ДДХ BRIAR. Всім дякую за увагу, всім тихого та спокійного неба. До побачення.